Блекаут у Берліні? Майже. В червні 1948 року совєтська окупаційна влада заблокувала західні сектори міста. У відповідь британці припинили постачання рурського вугілля для теплоелектростанцій у совєтській зоні окупації Німеччини. Газети рясніли повідомленнями про перебої в роботі підприємств і численні незручності для цивільного населення.
Для західних секторів Берліна були негайно введені серйозні обмеження на споживання електроенергії. Подання для промислових цілей скорочено до 25%, споживання для домашніх потреб скорочено на 25%, а освітлення на 50% від поточних квот. Скорочено споживання на 50% для трамваїв та метро.
Перша Берлінська криза засвідчила початок холодної війни, глобального протистояння двох військово-політичних блоків. Як у Кремлі після перемоги над Гітлером розраховували на слабкість колективного Заходу і сподівалися продавити свої імперські інтереси, а в підсумку зазнали дошкульної поразки. Дивіться далі у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему цього випуску обрали наші спонсори на YouTube. Дякую вам за підтримку та участь в голосуванні. Нагадаю, просто зараз і в спільноті каналу, і на Патреоні триває голосування за наступні теми, які ми знімемо у квітні. Ставши патроном «Історії без міфів», ви отримаєте і ранній доступ до нових випусків. Нашу роботу можна також підтримати, зробивши переказ на картку ПриватБанку, monoБанку або через PayPal. Реквізити та посилання в описі відео. 12 вересня 1944 року до завершення війни в Європі було ще далеко, але поразка Третього райху ставала дедалі очевиднішою, і уряди Совєтського Союзу, Великої Британії та США підписали протокол угоди про зони окупації Німеччини та управління Великим Берліном. Під останнім малося на увазі вся територія німецької столиці, яка в 1920 році була офіційно розширена аж у 13 разів. І в протоколі, зокрема, зазначалося.
Німеччина в кордонах, які існували станом на 31 грудня 1937 року, буде розділена для окупації на три зони, по одній з яких буде відведено кожній з трьох держав, а також буде виділено особливий район Берліна, окупований спільно трьома державами.
На Ялтинській конференції в лютому 45-го Сталін, Рузвельт і Черчилль вирішили залучити до окупації ще й Францію та виділити їй власну зону в Німеччині та у столиці.
Тож Берлін після травневої капітуляції виявився розділеним не між трьома, а між чотирма державами. І це при тому, що місто опинилося в глибині совєтської зони окупації Німеччини. Саме в Берліні розташувалася союзницька контрольна рада, куди увійшли головнокомандувачі Збройних сил держав-переможниць: американський генерал армії Дуайт Ейзенхауер, британський фельдмаршал Бернард Лоу Монтгомері, маршал Совєтського Союзу Георгій Жуков і французький генерал армії Жан-Марі де Латр де Тассіньї. Контрольній раді підпорядковувалася міжсоюзницька комендатура, колективний орган безпосереднього управління Берліном. Вона могла видавати розпорядження обербургомістру і магістрату міста. Восени 1945 року союзницька контрольна рада налагодила залізничне, автомобільне і річкове сполучення між Берліном і трьома західними зонами окупації Німеччини. Також 30 листопада було підписано угоду про створення трьох повітряних коридорів над контрольованою СССР територією, щоб можна було вільно літати в Берлін і, зокрема, постачати тамтешні гарнізони американських, британських і французьких військ. Але вже протягом наступних 2 років ситуація кардинально змінилася. Починалася холодна війна. Совєти заходилися встановлювати прокремлівські режими в країнах Південно-Східної та Центральної Європи. Колишній британський прем'єр Вінстон Черчилль виголосив знамениту фултонську промову, а Сталін публічно поставив його на один щабель із Гітлером. Заступник американського посла Джордж Фрост Кеннан надіслав із Москви у Вашингтон довгу телеграму, в якій обґрунтував стратегію стримування комуністичної загрози, не дати їй поширитися за межі наявної сфери впливу. Президент Гаррі Трумен підтримав і розвинув ідеї Кеннана у своїй зовнішньополітичній доктрині. Зрештою, у квітні 1948-го почав діяти план Маршалла. Штати фінансували відновлення країн Європи, постраждалих від війни. Совєтський Союз демонстративно відмовився від запропонованої допомоги та змусив залежні країни вчинити так само. 20 жовтня 1946 року відбулися вибори в міську раду Великого Берліна. Вони пройшли одночасно в усіх чотирьох секторах окупації міста. За їхніми результатами виявилося, що абсолютна більшість берлінців не підтримують просталінську соціалістичну єдину партію Німеччини.
Вона здобула менше 20% голосів. Зате 80% набрали соціал-демократи, християнські демократи та ліберальні демократи. Коли на посаду обербургомістра, тобто мера, заступив соціал-демократ Ернст Ройтер, відомий своєю антинацистською діяльністю, совєти відмовилися його визнавати, і Ройтер де-факто виконував обов'язки тільки в трьох західних секторах міста. 1 січня 1947 року британці і американці оголосили про створення бізонії. Щоправда, ці доволі рідкісні парнокопитні тварини тут ні до чого. Просто так назвали економічне об'єднання двох окупаційних зон. Навесні 48-го до них додалася і французька, тож бізонія перетворилася на тризонію. Втім, територію стратегічно важливого Саарського вугільного басейну французи залишили під своїм винятковим контролем як протекторат. Водночас протягом першої половини 1948 року в Лондоні відбувалася конференція шести держав – Британії, США, Франції, Бельгії, Нідерландів і Люксембургу. На ній обговорювалися шляхи відновлення німецької держави на засадах демократії та федералізму. Це стало відповіддю на остаточне захоплення комуністами влади в сусідній Чехословаччині. Західні країни боялися, що аналогічний сценарій Москва готує і для Німеччини, тож прагнули будь-що не допустити його реалізації. З метою тиску на своїх колишніх союзників із антигітлерівської коаліції Кремль вирішив завдати удару в найвразливішому місці – Берліні. 20 березня головнокомандувач групи совєтських окупаційних військ у Німеччині маршал Василій Соколовський демонстративно залишив засідання Союзницької контрольної ради. Більше до роботи цього органу він не повертався. А за 5 днів видав наказ про посилення охорони й контролю на демаркаційній лінії совєтської зони окупації Німеччини. Документ передбачав максимально ізолювати американський, британський та французькі гарнізони Берліна від постачань залізницею, автомобілями чи водним транспортом із Тризонії. Крім того, різко посилили контроль за в'їздом і виїздом цивільного населення. Яку мету сповідувало совєтське керівництво? То була класична гра м'язами, спроба застосувати методи тиску, перевірити реакцію країн Заходу, змусити їх відмовитися від планів створити західно-німецьку державу, а за можливості встановити повний контроль над Берліном. Показовою була розмова 26 березня 1948 року між Сталіним та лідером соціалістичної єдиної партії Німеччини Вільгельмом Піком. До речі, донедавна його іменем називалася одна з вулиць Києва на Нивках.
Вільгельм Пік. Східні німці були би раді, якби союзників вдалося видалити з Берліна. Сталін. Давайте спільними зусиллями спробуємо, можливо, і виженемо.
Від 1 квітня совєтські військові почали зупиняти й ретельно перевіряти авто й поїзди, що їхали в західні сектори Берліна транзитом через їхню зону окупації. Товарні поїзди припинили випускати з міста. У відповідь генерал Люсіус Клей, голова адміністрації американської зони окупації, наказав перевести берлінський гарнізон на постачання транспортними літаками. Рейси здійснювалися на аеродром Темпельхоф, який контролювали американці, та аеродром Гатов, підпорядкований британцям. Летовище продовжило обслуговувати й цивільні рейси. Совєтська військова авіація з метою тиску дедалі частіше стала з'являтися в повітрі над Західним Берліном. Вже 5 квітня це призвело до катастрофи. Того дня британський лайнер Vickers Viking виконував регулярний рейс за маршрутом Лондон, Гамбург, Берлін. На борту перебували 10 пасажирів і 4 члени екіпажу. Приблизно о 14:30, коли літак уже заходив на посадку в аеропорту Гатов, раптом з'явився совєтський винищувач Як-3, пілотований майором Акуленком. Він наблизився на небезпечну відстань і під час маневру вдарив у ліве крило «Вікінга». Обидва літаки розбилися, загинули всі, хто в них перебував. Зчинився дипломатичний скандал, обидві сторони звинуватили одна одну. Причому совєтська версія мала вкрай своєрідний вигляд. Буцімто Акуленко просто виконував на Яку тренувальний політ, а британський лайнер несподівано вискочив на нього з-за хмар і вдарив гвинтом по хвостовому оперенню. Але це був тільки початок кризи. Апогею вона досягла після 20 червня, коли в Тризонії та в Західному Берліні запровадили нову валюту – німецьку марку. Тим самим випередивши аналогічний крок совєтів, які збиралися ввести в обіг свій варіант марок, надрукованих на московському гознаку. Причому ще 18 травня Рада міністрів СССР ухвалила постанову домагатися обігу на всій території Великого Берліна тільки цієї марки, що виразно свідчило про намір включити все місто у фінансово-економічну систему совєтської зони окупації. Але друк нових грошових знаків у Москві на кілька тижнів відставав від запланованого графіку. 24 червня совєтські війська повністю блокували залізничний, автомобільний та річковий зв'язок із Берліном.
Причому це мотивувалося буцімто технічними несправностями на коліях та ремонтом доріг і мостів. У відповідь Сполучені Штати Америки, Британія та Франція застосували так звану контрблокаду, призупинивши всі залізничні перевезення в совєтську зону окупації Німеччини. Жителі західних секторів Берліна одразу відчули дефіцит найнеобхіднішого. Доводилося виїжджати в пошуках у совєтський сектор, але й там все було непросто. Наприклад, ось що газета «Берлінер Цайтунг» повідомляла про ситуацію з пальним.
Американська військова влада закрила всі автозаправні станції у своєму секторі і призупинила заправку німецьких автомобілів пальним. Внаслідок цього на автозаправних станціях совєтського сектора зібралися десятки транспортних засобів із західних секторів, щоби купити бензин. Є ризик того, що запаси бензину швидко вичерпаються, тому совєтська центральна комендатура була змушена видати розпорядження з продажу пального лише автотранспортним засобам із доставки продуктів, машинам швидкої допомоги, автомобілям із доставки пошти, машинам пожежної охорони, а також транспортним засобам, що використовуються для проведення грошової реформи. Дозвіл на видачу бензину видають окружні комендатури.
Великі проблеми супроводжували грошову реформу. Стару райхсмарку, яка була в обігу ще з 1924 року, міняли на нову дойче-марку за досить невигідним курсом. Німці в західних зонах окупації поспішали витратити свої райхсмарки там, де їх ще приймали, або в східній зоні, де поки не встигли запровадити надруковану в Москві нову валюту. Мюнхенське видання «Die Neue Zeitung» інформувало.
Незабаром після оголошення розпорядження окупаційних сил про запровадження двох валют було закрито всі аптеки й магазини, крім продуктових. Ажіотаж серед покупців досяг свого піку в усіх секторах. Цигарки коштували в ранковий час 10-20 райхсмарок, хліб 250-400. На одному вокзалі в Сілезії перехожі побили жінку, яка продавала хліб за 420 райхсмарок.
Втім, західна грошова реформа стала не причиною, а радше безпосереднім приводом для совєтської блокади Берліна. Реальна причина, як відверто визнав 3 липня маршал Соколовський, полягала в тому, аби змусити західні країни відмовитися від планів створення на основі тризонії західно-німецької держави, залученої до виконання плану Маршалла.
У Берліні на той момент дислокувалося майже 9 тисяч американських військовослужбовців, 7600 британських і 6100 французьких. Також у місті перебували до 3 мільйонів цивільних, із яких понад 2 мільйони в західних секторах. Залишився єдиний доступний спосіб постачати їм усе необхідне – літаками. Люсіус Клей доручив генерал-майору повітряних сил США Кертісу Лемею організацію повітряного мосту, який запрацював уже 26 червня. Водночас президент Гаррі Трумен, прагнучи уникнути ескалації конфлікту, заборонив застосовувати сухопутні сили для прориву блокади. Літати в Західний Берлін можна було тільки тими коридорами, які погодили ще в листопаді 45-го. В операції взяли участь американські, британські, канадські, австралійські, новозеландські, південноафриканські та французькі пілоти-транспортники. Існували серйозні побоювання, що всі зусилля будуть марними. Забезпечити таку величезну кількість людей здавалося просто неймовірним. Досвід організації повітряних мостів у минулому далеко не завжди був успішним. Достатньо згадати спроби німців постачати своє угруповання в оточеному Сталінграді, про що ми докладніше розповідали в одному з випусків. Але в 48-му році західні союзники мали значно більші ресурси, ніж нацисти взимку 42-43-го. Вони почали з 750 тонн вантажів щодня. В липні до операції залучили американського генерала Вільяма Таннера, який під час Другої світової успішно керував повітряними перевезеннями з Індії до Китаю для постачання військ Чан Кайші, які воювали проти японців. Таннер не підкачав і тепер. Восени він довів вантажний потік до понад 5000 тонн на добу. Абсолютний рекорд було встановлено 16 квітня 1949 року. Майже 1400 рейсів, близько 13 тисяч тонн вантажів. Постійно проводилася оптимізація. Північний та південний повітряні коридори використовували для польотів у Берлін, а центральний – для зворотних. У межах кожного коридору рейси виконували одночасно на 5 різних ешелонах висоти. Після посадки на берлінських аеродромах літаки розвантажували якомога швидше, аби не захаращувати стоянки та одразу відправляти назад. Для збільшення пропускної здатності до двох наявних аеродромів Темпельхоф і Гатов за якихось 3 місяці у французькому секторі облаштували нове летовище Тегель. Воно мало смугу довжиною 2428 метрів, яка на той час вважалася найдовшою в Європі.
Крім того, застосовували й гідролітаки, які сідали на річку Гафель або на озеро Гроссер Ванзее. Совєти ж не наважилися застосувати зброю проти транспортників, однак періодично намагалися засліпити пілотів прожекторами або супроводжували винищувачами та виконували маневри на небезпечно близькій відстані з метою психологічного тиску. Дорогі глядачі, історія без міфів має власний мерч. Це круті та якісні худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання в описі відео. У Кремлі сподівалися, що погіршення погодних умов восени і взимку різко знизить ефективність повітряного мосту. Вони глибоко помилялися. Союзники все одно змогли забезпечувати місто всім необхідним, зокрема вугіллям для опалення. Та й зима 48-49 років виявилася дуже м'якою. Американський льотчик Гейл Галверсен першим почав скидати на невеликих парашутах солодощі для берлінських дітей, аби якось потішити їх. Про цю ініціативу розповіла преса, охрестивши її цукерковими або родзинковими бомбардуваннями. Згодом в інтерв'ю Галверсен згадував про один зі своїх рейсів.
Я зустрів приблизно 30 дітей біля огорожі з колючого дроту, яка захищала величезну територію Темпельгофа. Вони були схвильовані і сказали мені: коли погода остаточно зіпсується, ви не зможете приземлитися, проте не турбуйтеся про нас. Ми можемо обійтися мінімумом їжі, але якщо втратимо свою свободу, то можемо ніколи її не повернути.
Галверсен здобув велику популярність серед берлінців, і в 1974 році його нагородили орденом за заслуги перед Федеративною Республікою Німеччина. Він прожив довге життя і помер в лютому 2022-го у віці 101 рік. Одним зі свідків цукеркових бомбардувань була 11-літня Крістель Йонге Фос, яка через багато років згадувала.
Ми ходили в район аеропорту щодня після уроків і махали руками як божевільні. Ми робили так щодня, адже в нашому житті траплялося небагато приємних подій. У нас не було нічого. Берлін все ще лежав у руїнах.
Необхідно відзначити, що совєтська адміністрація спонукала жителів західних секторів переходити у східний, щоби там отримувати продовольчі картки. Однак такою можливістю скористалися відносно небагато, близько 100 тисяч людей, тобто кожен 20-й, 25-й. Основною причиною був страх перед більшовиками і намагання мінімізувати контакти з ними. Крім того, люди, що вирушали в совєтський сектор за допомогою, іноді потерпали від цькувань з боку сусідів. Згадує жителька британського сектора фрау Буц.
У східному секторі західні берлінці могли купувати товари за східні марки. Одна родина з нашої вулиці, що дотримувалася комуністичних поглядів, так і робила. За це до неї ставилися з презирством. Купувати продукти у східній частині вважалося зрадою. Доки ця сім'я не виїхала, з неї постійно знущалися.
Виразником настроїв більшості західних берлінців став обербургомістр Ернст Ройтер, який 9 вересня 1948 року виступив із промовою.
Ви, народи світу, народи Америки, Англії, Франції, Італії, подивіться на це місто та зрозумійте, ви не повинні, не можете покинути це місто і цей народ. Є лише один вихід для всіх нас – стояти разом, поки ця боротьба не буде виграна, поки вона остаточно не буде викарбувана перемогою над ворогом, перемогою над силою темряви.
Загалом для забезпечення повітряного мосту виконали близько 278 тисяч рейсів, доставили понад 2 мільйони тонн вантажів. Зворотними рейсами з Берліна вивезли майже 168 тисяч людей, серед них чимало дітей. Не обійшлося й без кількох десятків аварій та катастроф, у яких загинули близько 100 осіб. Вся операція коштувала західним державам колосальних коштів, за різними даними, від 2,5 до 6 мільярдів доларів за сучасним курсом. Зрештою, сталінське керівництво усвідомило, що іміджеві втрати від блокади є вкрай високими. А починати Третю світову війну в центрі Європи Москва не наважилася. Тому з 12 травня 1949 року оголосила, що відновлює доступ до Західного Берліна наземними та річковими шляхами через свою зону окупації. Одна з перших криз холодної війни завершилася поразкою СССР і прискорила поділ Німеччини на дві держави. Вже 23 травня на теренах Тризонії було проголошено Федеративну Республіку Німеччина. Західний Берлін отримав статус її автономного міста. А 7 жовтня в совєтській окупаційній зоні створили Німецьку Демократичну Республіку, територія якої з усіх боків оточувала Західний Берлін. Пізніше, в 1961-му, містом проліг сумнозвісний Берлінський мур, що став символом холодної війни. Розподіл Німеччини на дві держави зберігався до самого краху соціалістичного табору в 1990 році. Друзі, не забувайте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую за перегляд. Слава Україні!